Ранок настав, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. В запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка, дітки. Скоро-скоро понад лугом розлетяться ніжним пухом. Здогадалися, про що йдеться мова в цій загадці? Так, молодці, це кульбаба. Кульбаба росте повсюди. Вона дуже корисна. З її листя готують салати. З квітів, діти, навіть можна приготувати варення. В медицині використовують коріння, листя і навіть сік цієї рослини. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіточок дозрівають плоди. Кожен з них має довгий носик з волосками на кінці сім'янок. Вони утворюють білосніжну шапку. Тримається ця шапка недовго, до першого пориву вітру, а потім знову розноситься вітром на далекій відстані і знову проростає квітами кульбаби. А ми, діти, на занятті сконструюємо з паперу ось таку кульбабу. Для роботи, діти, необхідно підготувати клейоночку, клей, ножиці, простий олівець, серветочку. А також необхідно взяти широку смужку жовтого аркушу паперу, бажано двостороннього кольору, зелену смужку паперу, а також коктейльну трубочку. Складемо жовту смужечку вдвоє, куточок до куточка, ось так. А тепер ножицями розріжемо на тоненькі смужечки. Ось так, не дорізаючи до краю. Тепер розгорніть цю смужечку, розрівняйте її руками. Ось так. І перегорніть на іншу сторону, так, як це зробила я. Змажте края смужки клеєм. І склейте куточок до куточка, гарно притискаючи пальцями.
Серветочкою притисніть край. Намажте край коктейльної трубочки клеєм. Починаємо збирати нашу квітку. Змажте клеєм край смужки гарно і починаємо накручувати цю смужку на край нашої трубочки. Дивіться і робіть так, як це зробила я. Коли ви її скрутите, у вас отримається ось така квітка. Тепер, діти, ми зі смужечки зеленого паперу складемо її ось так вдвоє. Зробимо листочки нашій кульбабі. Спочатку ми намалюємо олівцем пів листочка, а потім виріжемо ножицями. Змастимо край листочка гарно клеєм і притиснемо до нашої трубочки. Якщо, діти, у вас немає коктейльної трубочки, ви можете взяти шпажку чи навіть простий олівець. Теж дуже буде гарне стебло. Ось така кульбаба вийшла в мене. Чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі. До побачення!